Смерть це не кінець, у тілі прихована вічність. З миром Божим. Серед жахіть війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. Людське тіло це лише костюмчик, тілесна храмина, але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. Біблія каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть убити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. Бог вдунув дихання життя в Адама, і він ожив, а до цього це була просто глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до цього прикріплена, виходить із тіла і стають вільними. Але